Це відео для тебе, мій друже. Чому? Тому що я абсолютно впевнена, що ти хочеш побудувати хороші стосунки з усіма людьми, які зустрічаються на твоєму шляху, правда? Я така ж сама, як і ти. І свого часу, працюючи з людьми дуже багато, я зрозуміла, що буває так, що начебто і людина хороша зустрічається, і все вона правильно говорить, а в мене з нею не складаються стосунки. Бувало в тебе таке? Я впевнена, що бувало. І це не лише близька людина, це люди, які з тобою контактують по роботі. Це будь-яка людина, яку ти зустрічаєш протягом дня. І здається, що вона говорить на іншій мові. Ти їй пояснюєш, ти їй розказуєш, ти доносиш свою думку, а вона тебе не чує. Буває так. Отже, як буквально за три хвилини зрозуміти, хто перед тобою, яка людина, і як зрозуміти її мову? Зараз я вам розкажу про чотири типи людей, які називаються жовтий, зелений, синій і червоний тип людини. І ви для себе визначите, хто ви є насправді – жовтий, синій, зелений чи червоний. І потім просто перевірити, запитавши про це у свого оточення. Отже, поїхали. Мій вам подарунок – це дуже конфіденціальна інформація. Уявімо, ви прилітаєте, ну, скажімо, в Португалію. Португальська мова взагалі невідома ні для мене, ні для вас. Ви виходите на вулицю і вам треба зрозуміти, що вам говорить якийсь перехожий, до якого ви звертаєтеся. Як ви можете порозумітися? Ну, жестами, ну, ще там якось. Так от, коли ми зустрічаємо зовсім незнайому людину і хочемо її зрозуміти, фактично нам треба вивчити її мову, на якій мові вона говорить. Уявіть, що вона говорить просто португальською мовою. Хоча мова у вас однакова, українська і українська, англійська і англійська, будь-яка. Що ж це за мова така? Вона залежить від типу людини. Я вам зараз розкажу кілька ситуацій, і ви все зрозумієте. Уявіть, кафе, зібралися люди, і вони вже всі розсілися по своїх місцях, а хтось запізнюється. Його чекають, і от ця людина з'являється.